Пане Іване, власне, далі, знаєте, хотіла продовжити те, що ви вже почали розвивати, зустріч Рубіо та Лаврова, адже Сі Ен Ен повідомляє, що вона нібито зірвалася, під загрозою ймовірна зустріч Трампа та Путіна, але коментуючи повідомлення західних ЗМІ, варто також наголосити, що до відкладеної зустрічі Лаврова і Рубіо Сергій Рябков заявив, що нібито не можна відкладати те, про що не було і домовленості. Ну і він також додав, що відповідна зустріч потребує підготовки. І бачу також від Лаврова певні коментарі. З'являється, що негайне припинення вогню означало б, що більшість України залишиться заміню під владою київського режиму, Лавров заявив. Ну і за його словами, закликати до перемир'я, не усунувши причин конфлікту, це зовсім не те, про що домовлявся Путін, а також лідер Сполучених Штатів Дональд Трамп. Хотіла вашої думки почути, знаєте, чи все ж таки зірветься цей Будапешт два нуль, і навіть якщо він буде, припустимо, чого крім чергової брехні від Путіна і компліментів Трампа можна від цієї зустрічі взагалі очікувати?
Ну, знаєте, пані Дарина, я апріорі думав, що її не буде цієї зустрічі. Тобто, якщо там в відсотках давайте оцінювати, п'ятдесят один відсоток думав, що не буде, сорок дев'ять відсотків, що буде. Зараз, після інформації про те, що зустріч Рубіо і Лаврова не буде, поки що відтермінована, мої відсотки, скажімо так, зменшуються. Давайте поки що шістдесят, що не буде, сорок, що буде. Далі подивимось за динамікою новини, відповідно, буду коригувати власну оцінку ситуації, тому що по великому, дуже багато хто говорить, що для зустрічі Трампа і Путіна потрібні реальні речі, нікому не потрібен другий Анкорідж, зустріч на Алясці, яка дуже сильно роздратувала Трампа. По великому рахунку, ось є навіть окремі засоби масової інформації, які говорять, що дивіться, які наслідки зустрічі на Алясці, реальні наслідки, що Сполучені Штати Америки почали давати Україні розвідувальну інформацію щодо покращення маршрутів українських дронів, які атакують російські нафтопереробні підприємства. Після чого оці атаки мають не що, щоночний характер. Тобто не ударили через два місяці наступний, а ударили на наступної ночі вже наступний удар. Тобто, що росіяни, вони е, мають, скажімо так, окремі системи П В О все ще в тилу для захисту своїх об'єктів. А Сполучені Штати Америки, їх розвідка має інформацію щодо них, і вони надають цю інформацію. І тут цікава відмінність від попередньої адміністрації, яка повністю підтримувала Україну, яка ні в якому разі не збиралась домовляти з Путіним, розмовляти з Путіним, вести якісь перемовини з ним, тим паче зустрічі президентів безпосередні, а, але при цьому казали Україні не бийте по російським нафтопереробним підприємствам і, відповідно, надавали інформацію, яка допоможе Україні це робити. Чинна адміністрація не, Риторично точно не на стороні України. Дональд Трамп зустрівся вже раз з Путіним, хоче зустріти ще раз, тобто абсолютна зміна вектору відношень до Росії, принаймні щодо зустрічі лідерів, але при цьому чинна адміністрація не каже Україні не бийте по російським ен пе зе, а після, як багато хто вважає, провальної зустрічі в Анкоріджі, ще почала давати інформацію, що ось дивіться, щоб краще вдарити по цьому ен пе зе, вам треба зробити те-та, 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 отут обійти, отут обійти, ось тут обійти. Тобто виходить так, що чинна адміністрація в, в певних напрямках навіть більше допомагає Україні, ніж попередня, елементарно тому, що вони не вважають проблемою нанесення ударів по російським ен пе зе, ба більше вони навіть думають, що це буде грати на їхню користь, бо чинна адміністрація, вона все ж таки прагне більше постачати енергетичних товарів до Європи і розуміє, що якщо Росія фізично не зможе це робити, свято місце пусто не буває, його займуть, власне, американські виробники. Тому тут будемо дивитись, знову ж таки, як будуть проходити події, чи буде ця зустріч, чи ні, чи буде щось оговорено. А Росія дуже любить казати про першу причину війни. Ну, знаєте, тут я парадоксально, але погоджуюсь з ним. Бо, як на мене, перша причина – це е, імперські амбіції Путіна, його оточення. Тобто, якщо ліквідувати першу причину, тобто ліквідувати Путіна, цілком можливо, війна може зупинитись. Інше питання, як вона зупиниться, так само, як зупинилась Корейська війна, яка, як на мене, зупинилась через смерть Сталіна. Адже поки був Сталін, Корейська війна тривала. Коли Сталін помер, то миттєво було прийнято рішення щодо її замороження по лінії розмежування. А з однієї сторони, це дало можливості Південній Кореї розвиватись, з іншої сторони, це створило одвічну загрозу Північної Кореї, і ми бачимо, як довго ця загроза триває. І Північна Корея, і Україні створює проблеми, і, і я більш ніж впевнений, що і сусіди Північної Кореї, особливо Південна Корея та Японія, побоюються того, що в один момент Північна Корея захоче, як то кажуть, більш жорсткіше себе вести. Хоча, знаєте, коли вже запускаються ракети над Японією, це вже, як на мене, ризики, які створюються для цієї країни. Але це, як то кажуть, окрема історія. Тим не менш, зараз треба рухатись відповідно до цих реалій, і оця ідея замороження, про яку ми почали говорити, це, як на мене, насамперед спроба показати Трампу, що Росія не здатна до домовленості, Росія е, хоче воювати і далі, і це обумовлено тим, що Росія занадто багато чого вкладає в цю війну, і неотримання результатів, які Росія прагне, для Росії може завершитись тим, що держава просто почне розпадатись через те, що регіони будуть недоотримувати грошей, які пішли на війну, а отже, не пішли на те, щоб е, забезпечувати розвиток цих регіонів.
Пане Іване, далі хочу вести діалог з приводу перемовин, але, знаєте, торгівельних, які веде Трамп безпосередньо з різними країнами. І цього разу хочу обговорити тему Індії. Ми з вами прекрасно знаємо те, що безпосередньо російська нафта була одним із тих головних подразників для Трампа, скажімо так, в тривалих торгових перемовинах із Індією. І ось буквально нещодавно він надав коментар журналістам на своєму борту, що він залишить мита для Індії в разі продовження закупки російської нафти. Цитую: «Я розмовляв з прем'єром-міністром Індії Моді, і він сказав, що не буде займатися російською нафтою». Водночас в ем зе ес Індії заявили, що нічого не знають про цю розмову. Якщо ж так заявив Трамп, то просто продовжуватимуть платити величезні мита, а вони не хочуть цього робити. Як ви думаєте, з російською нафтою у Трампа так само успішно, як і з закінченням війн, які він обіцяє? І чи варто очікувати нових мит, наприклад, анонсованих для Китаю?
Ну, війну Албанії і Азербайджану він завершив по одній причині, що її близько не було. Але ж він же сказав, що ось, що цей мир, який досяг. А, а що стосується інших, на Близький Схід, ми бачимо, що там апріорі було важко на щось розраховувати, але ж Трамп пафосно заявив, що там кінець війні. Ну, я думаю, що люди, які перебувають безпосередньо в Газі, вони навряд чи помітили, що війна завершилась. І в регіоні також, тому що там також відбуваються певні події. А що стосується Індії конкретно, знаєте, я не думаю, що причина в російській нафті. Я думаю, що причина в тому, що Трамп хоче поламати а, світову торгівлю, правила світової торгівлі. Він хоче створити те, що називається в діловій пресі позасотівський світоустрій, тобто світоустрій без правил світової організації торгівлі. А, і він це почав робити ще в квітні цього року. Тоді це отримало негативний результат і негативну реакцію в ЗМІ. І була така думка, що не можна підвищувати мита на рівному місці, треба мати привід для цього або так званий казус белі, тобто привід для війни. А, і команда Трампа почала думати, а де б знайти цей привід для війни, і одразу подумали, о, так привід для війни, тобто війна, а де у нас війна? Війна Росії проти України, тобто ми будемо використовувати фактор закупівлі нафти у Росії як аргумент щодо запровадження мит.